Черговий масований удар по мирних жителях. Цього ранку окупанти ракетами різного типу обстріляли низку міст України. Найбільше постраждав Харків. Прилетіло дванадцять С триста. Там пошкоджені понад три десятки багатоповерхівок. Наразі відомо про п'ятьох загиблих, ще понад сорок травмовані. Росіяни атакували у кілька хвиль. Спочатку вночі, а вранці продовжили.
Ворог обстріляв приватні домоволодіння, приватні будинки в районі проїзду Данилівського. Внаслідок повторного ракетного удару майже повністю було зруйновано приватний житловий будинок, в якому перебувала людина. Людину розірвало на шматки, і зараз наші криміналісти, слідчі працюють на місці події, проводяться відповідні слідчі дії, заходи для того, щоб встановити особу.
Рятувальники розбирають завали. Вже вдалося дістати одного чоловіка. Шукають його дружину та дитину. Через атаку частина міста залишилася без світла. Виникли проблеми із газопостачанням.
Це і відключення електропостачання на Північну Салтовку, це відключення теплопостачання теж на Північну Салтовку. Крім цього, витік газу є, відключено декілька мікрорайонів щодо постачання газу. Сьогодні на теперішню годину працюємо разом з комунальними підприємствами для локалізації усіх цих, знаєте, руйнацій, які накоїв російський агресор.
Десятки ракет летіли й на столицю. За словами першого заступника голови К М Д А Миколи Поворозника, усі збили сили протиповітряної оборони. Уламки впали в трьох районах міста, зокрема в Святошинському. Фахівці вилучають нерозірвані частини боєприпасів. У Києві травмовані понад двадцять осіб, частково зруйновані житлові будинки, сотні вибитих вікон, згоріли автівки. Під ударом опинилася і Дніпропетровщина. У Павлограді загинули двоє людей. Це була чергова комбінована атака, кажуть в повітряних силах. Загалом застосували сорок одну ракету п'яти різних типів – і балістичних, і крилатих.
Знищено усі крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, знищено п'ятнадцять таких ракет, також знищено одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Тож на сьогоднішній день, на, на цей час, інформація ще, звичайно, буде уточнюватись, але ми маємо із сорока однієї ракети знищено двадцять одну. І вкотре, вкотре хочемо зазначити, це важливо, що не всі ракети, які не знищені, маю на увазі ті, що летіли за балістикою, по балістичній траєкторії, не всі ці ракети досягли своїх цілей.
Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.